Ганьбою війною говоримо з Євгеном Захаровим. Він у нас є просто вже довго дуже на скайпі. Це голова Харківської правозахисної групи, якщо правильно я не помиляюсь.
Угу. Так.
Там просто чого ми говоримо з паном Євгеном, тому що є заява правозахисних організацій України, під нею от підписуються, підписуються різні організації.
ха пе ге.
Вони говорять про закон України тридцять вісім сімдесят дев'ять, це, власне, якщо мені не зраджує пам'ять, є той закон Колесніченка-Олійника, який сьогодні підписав президент. Пане Євгене, доброго вечора. Ми вас, ми
Доброго вечора.
Добрий вечір.
вітаємо вас, ви в Харкові знаходитесь, наскільки я знаю, так.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, от вже все-таки підписав президент цей закон, мали ми на скайпі е, буквально там годину тому пана Колесніченка, автора закону, який говорить, що це абсолютно європейська така норма, а, наближають Україну до Європи, можливо, навіть, я жартую, з цими законами низка, низка європейських норм.
Не, не норма, низка, низка європейських норм, які, і кожна з них наближає Україну.
Скажіть, пане Євгене, як ви думаєте, ми з цими законами приближаємося до Європи?
Так.
І чи дасть нам це можливість вступити в Європейський Союз з такими законами, які були вчора прийняті в Верховній Раді і сьогодні підписані президентом?
Ні, ну, ви знаєте, це дуже смішно виглядає. Все з точністю до навпаки. Цей пан Колесніченко на чорне каже біле, і він вважає, що йому повірять. Він, до речі, в той же день, коли був ухвалений закон, надрукував на «Українській правді» велику статтю про права людини, списану наполовину у Марека Новицького. Це, це такий оксюморон, що слів немає. Значить, цей закон містить в собі брутальні порушення норм Конституції, які гарантують всі фундаментальні свободи – совісті, поглядів, слова, інформації, мирних зібрань, об'єднань, пересування, які порушують право власності і право на приватність, порушують двадцять другу статтю Конституції, яка забороняє зменшувати обсяг ординарним законом конституційних прав і свобод.
Але подивись, які підписали.
Тобто тут низка порушень Конституції і е, е, брутальні порушення прав людини, фундаментальних, таких, які, е, яких в українському суспільстві ще не було ніколи. Ну, був наклеп у нас, його прибрали у дві тисячі першому році з кодексу, його повернули зараз. Решта, все, що там вони ухвалили, ну це абсолютно повернення в радянське, в світле радянське минуле. От будь-який, ви можете взяти будь-який закон з цих десяти і побачити, що це саме так і є.
Угу.
Пане Євгене, ну ви просто як дисидент колишній, радянський дисидент, не знаю, з яким відчуттям ви зараз це все сприймаєте, чи є у вас відчуття, що це справді повернення, стовідсоткове повернення в ті часи?
Ви знаєте, ви знаєте, я не вірю в те, що цей закон буде працювати. Більше того, я в цьому навіть абсолютно впевнений. Є таке, можна сказати, правило. Якщо ухвалюється закон, який дуже далекий від суспільної свідомості і від права свідомості людей, які мешкають в суспільстві, він не буде працювати, він буде мертвий. От я хочу навести приклад, нагадати вам про статтю вісімдесяту Кримінального кодексу, яка дісталася у спадок із е, Кримінального кодексу ес ер ес ер. Ця стаття вісімдесята карала за незаконні валютні операції. І вона існувала в той час, коли ці незаконні валютні операції щоденно здійснювали тисячі людей. І що, її застосовували? Звичайно, ні. Її не застосовували. А потім взагалі скасували. Спочатку перевели в е, е, адміністративне правопорушення, а потім взагалі прибрали. З цим законом буде те ж саме, не буде він працювати. Я в це не вірю абсолютно. Оскільки левова частина суспільства не сприймає цю маячню, ту, яка там написана.
Пане Євгене, тоді яка мета прийняття цих законів? От в заяві ви пишете, що усі ці нерозумні і недалекоглядні дії з боку правлячої коаліції мають одну мету – виграти вибори дві тисячі п'ятнадцять. От все ж таки мені трохи незрозуміло, як з такими законами, які, так само ви кажете в заяві, є війною проти громадянського суспільства, можна виграти вибори, ну, заручившись підтримкою того самого, я не знаю, тих самих громадян, які є частиною цього суспільства.
Це вони так вважають. Це, цей закон ухвалений, знаєте, в стані панічного страху. Вони вважають, що якщо вони заборонять людям е, їх критикувати, їхні рішення, їхню політику, то е, під, е, під страхом кримінального переслідування всі будуть мовчати і вони будуть робити все, що завгодно. Це абсолютна маячня, на мій погляд, так вважати. Бо е, люди вже зовсім не ті, і вони не будуть мовчати. Ну, ну подивіться, все ж таки, один приклад. От вони написали, політична діяльність – це вплив на державні рішення, на державну політику і формування думки в суспільстві про ці речі. Я читаю бюджет і бачу, що е, дітям, хворим на Де Це Пе, на їхню реабілітацію в бюджеті цього року дали шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень, а в бюджеті минулого року було сорок дев'ять і шість десятих мільйона гривень. А тепер е, майже в сто разів менше.
шістсот сімдесят п'ять тисяч. І це на тлі того, що вони підвищують заробітну платню чиновникам, підвищують фінансування своїх санаторіїв депутатських і так далі. Як це називається? Це називається, що вони просто мерзотники, бо вони забирають кошти у хворих дітей. І я завжди це буду казати, незважаючи на всі їхні дурні закони. І всі це скажуть. І мене за це, а за цим законом, за цим визначенням е, політичної діяльності я є іноземний агент. А скільки я це зараз у вас в ефірі сказав? Ну так це ж дурниця, це ж маячня абсолютно. І це всім абсолютно зрозуміло.
Ну, це, це насправді калька фактично там стовідсоткова з російського закону, наскільки я
Е,
Так, так, так я хочу е, зауважити, що в Росії цей закон не працює абсолютно.
розумію.
З- е, в Росії була вже купа судових процесів, де е, громадські організації примушували зареєструватись як іноземні агенти, і всі ці суди програні державою. Всі ці суди е, стали на сторону громадських організацій. І навіть прокуратура на стороні громадських організацій. Тобто вся ця кампанія в Росії на сьогоднішній день за великим рахунком провалилася, бо ніхто не пішов реєструватися, а ті, кого намагалися примусити, не примусили також. То у нас буде те ж саме.
Так, але тим не менше дуже багато іноземних фондів, в тому числі Радіо
Угу.
Пане, пане Євгене, але от, от питання про цей іноземний агент.
Свобода, спинило свою діяльність.
Наскільки ображає, ну я не знаю, цей термін людину? От ми, наприклад, також, коли починали працювати на громадському, також, звичайно, отримували гроші від іноземних фондів, тому що якось треба було...
Знаєте, якраз навпаки. Коли я починав працювати, ще не було іноземних фондів, це був, була середина вісімдесятих років, коли ми почали працювати легально. І ми навпаки довгий період ми витрачали кошти, які ми заробили на своїх роботах, на громадську діяльність. А ми почали шукати грантові кошти, починаючи із дев'яносто третього року. До того, з вісімдесят сьомого року цього не було. Шість років. Так от, я хочу сказати, що, безперечно, тут просто сама семантика цієї назви «іноземний агент», це фактично, е, треба читати «ворог народу». Інакше у нас не розуміють. Це знов-таки старий радянський рудимент, коли всі іноземні агенти це були шпигуни, вороги народу, їх треба було знищувати. І е, така назва, вона і має на меті очернити тих, хто отримує іноземне фінансування. Але я хочу зазначити, що більше, ніж отримує іноземне фінансування держава, Ніхто не отримує. Європейська комісія надає технічну допомогу українській державі на порядки більшу, ніж недержавним об'єднанням. Те ж саме можна сказати про програму розвитку О О Н. І можна навести сотні прикладів такого гатунку, коли держава використовує саме іноземні кошти для своєї діяльності.
Ні, ну, ми знаємо, що без...
І цей закон фактично дискримінує громадські об'єднання, оскільки ставить їх в такий стан, що вони мусять реєструватися як іноземні агенти і тим самим чіпляти на себе тавро ворогів народу.
Ну, знаєте, є вже такі е, спостереження, власне, зауваження до тексту, зокрема, цих нових норм до Кримінального кодексу, що, наприклад, у нас тепер пікетування будинків, за це можна сісти до в'язниці, потрапити на довший термін, ніж, наприклад, за спалення цього будинку. А ви взагалі помітили ще якісь такі подібні казуси в цьому е, законі, який три роки писав Колесніченко, узгоджуючи з усіма нормами?
Там є ще казуси такі, що за, за образу міліціонера карають більш жорстко, ніж за е, е, дії фізичні щодо нього,
Тобто треба бити мовчки.
Ага.
ніж за нанесення йому тілесних ушкоджень. Ну і там взагалі, там ще є інші казуси.
Треба прийти мовчки бити і палити.
Наприклад,
Капець. Народ, що ми несемо в ефір?
коли вони пишуть, вони збільшили суттєво штрафи е, як покарання у сто вісімдесят п'ять зі значком один, це стаття Кодексу про адмінправопорушення, яка карає за порушення порядку проведення мирних зібрань. І що ж вони там написали? За порушення, вдумайтеся, встановленого порядку проведення мирних зібрань і так далі. Так нема такого встановленого порядку. За статтею тридцять дев'ятою Конституції проведення мирного зібрання, це, ця гарантія, це має, має не дозвільний, а повідомчий характер. А вони знову повертаються до радянської практики і законодавства, коли був встановлений порядок, санкціонований мітинг, дозволені е, зібрання і так далі. Тобто це в них прорвалося навіть у цьому формулюванні, яке суперечить Конституції вочевидь. Але вони так написали. І такого там дуже багато. А чого варта ідея, що провайдер може обмежити доступ до інтернету людям?
Ну, це просто жах. Це... Я ще хочу зауважити, от було в Україні вже було три-чотири кампанії такого гатунку, коли держава намагалася монополізувати доступ до інтернету і пустити, пускати весь трафік через трьох-чотирьох улюблених провайдерів.
Угу.
Всі ці е, ідеї держави провалилися, все провалиться. Абсолютно в цьому впевнений.
Дуже вам дякую.
Пане Євгене, ну вже як останнє питання, а які настрої взагалі в Харкові? Що, наскільки люди розуміють, що відбувається, яка реакція, не знаю.
Ну, ви знаєте, це питання більш складне, ніж ці закони. <laughs> Ну, на Харківський Євромайдан, от я сьогодні туди ходив, ну, було ввечері після роботи приблизно тисяча людей.
Нічого собі.
У неділю збирається три тисячі, чотири тисячі, іноді там трохи більше.
Нічого собі.
Ну, так, ви кажете нічого собі, але це дуже мало, на мій погляд.
Ну,
Ну, для мільйонного Харкова так. Будемо дякувати Євгену Захарову. Він з нами спілкувався із Харкова. Говорили ми про ті закони, що були прийняті вчора в Раді.
ну, я нагадаю, що заява є, власне.